Вітаю усіх на моєму каналі. Свині реберця з чорносливом – це, безумовно, кайф, але є один нюанс. Не всі можуть вживати свинину. Тому я пропоную сьогодні приготувати курячі рулетики з сухофруктами. Маю для вас на показ два варіанти. Один з чорносливом, інший з курагою. Як на мене, обидва смаки ідеальні. Але, як завжди, вибір за вами. Ця страва не складна в приготуванні та не потребує якихось там заморських інгредієнтів. У мене куряче бедро без кісточки, діжонська гірчиця, мед, соєвий соус, курага, чорнослив, бекон. Бекон у мене з малим вмістом сального прошарку. Курячі бедра з курей вільного вигулу. Якості я довіряю та вас закликаю. Беріть тільки продукти там, де довіряєте їх якості. Я думаю, усі мене зрозуміють, коли я скажу: ми те, що ми їмо. Отже, приступимо. Робимо маринад для курки. В рівних пропорціях замішуємо діжонська гірчиця, мед та соєвий соус. У мене по 1,5 ложки кожного продукту. Запам'ятайте цей маринад, він вам ще не раз пригодиться. Цей маринад така собі база, а далі інтерпретуйте з різними спеціями, добавками. Замішуйте зразу в посудині, куди помістите м'ясо. Ретельно вимішали, я додаю ще чорний перець. Наш маринад готовий. Переходимо до маринування. Якщо замітили, що м'ясо затрохи жорстке, злегка відбийте. Кожний кусок м'яса ми ретельно намазуємо маринадом, щільно вкладаємо та відставляємо до маринування. Мінімальний час маринування займає 30-40 хвилин. У мене курячі бедра дуже ніжні, з молодої птиці, так що хватило 35 хвилин маринування. Далі розкладаємо кожний кусочок шкіркою донизу. Поверха викладаємо промиту курагу та чорнослив. Сухофрукти маю невеликого розміру, тому кладу по дві. Розпочинаємо з кожного кусочка закручувати рулетик. Закручуємо тугенько, поверха обмотуємо беконом і кладемо у посудинку, де буде запікатись.
Якщо вагаєтесь, чи розкриється вам при запіканні чи ні, защіпіть шов зубочисткою. Виробили рулетики, обгорнули беконом, склали щільненько у форму для запікання та ставимо у розігріту духовку на 175-180 градусів. Для більшого аромату я ще вклала свіжий розмарин. Запікаємо приблизно 45 хвилин. Ароматні, рум'яні, смакота. Рулетики випустять багато соку. Його ми використаємо на соус для подачі. Детальний опис інгредієнтів, приготування та приготування соусу залишу під відео. А ви вже підписалися на мій канал? Прошу щиро. У мене цікаво, смачно та елегантно. Дуже вдячна, хто зі мною. Усім миру та добра. До наступних зустрічей!